Всім привіт, ребята! Там мене запитували, від чого кардан. Цей, що чіпляється до фрези, і він же ж перечіпляється до коси. Ось така роторна коса. Кардан, ребята, не знаю від чого, тому як купляв хрестовини, щоб були з одної сторони під ось такий квадрат. Ось такий квадрат. Получається, це двадцятий вал. Я точив ізначально двадцятий вал, щоб було легше, мені якби без всяких шліців. Шліци не так то легко в домашніх умовах це все зробити, а десь його шукати. Понятно, да? Тобі ж тут іде квадрат внутрішній. І тут іде квадрат внутрішній, бачимо? З такі хрестовини. А цю карданну частину, внутрішню, наружню, у мене вона була. Ця карданна частина. Просто приварився, відцентрував і все, і працює якби нормально. По поводу, е- що тут за редуктор, є відео у мене на каналі. Перегляньте, будь ласка, я не буду знімати знов це все діло, щоб показати то саме, що в мене є на каналі. Це йде із ем те з Дніпра, моста планетарка, планетарна пара. Зайдіть на канал, пролистайте вниз і ви знайдете там детальне відео, як і що там це все діло зроблене. Працює теж нормально, все витримує. Мотоцикл Дніпро сам по собі якби не легкий, і груза возить, це все витримує, то фреза повинна витримати, я думаю, так. Тут на косі такий же самий квадрат. Кардан тобі ж звідти туди міняється, займає небагато часу. Просто відкрутився болтик і знявся кардан. Тут іде ось такий на кардані Отвір шплінтовочний. Тут так само. Цей редуктор. Я розказував також, є на каналі, як я робив цей редуктор. Що цей, що цей угловий на косі. Вони зроблені із сателітів Вазовського моста, вазовського редуктора. Сателіти йдуть. Там йдуть два більших сателіти, два менших. Тобі ж ведучі, типу ведомі сателіти. І все. Тут іде більший, тут іде менший. Для того, щоб якби більша швидкість була. На косі так само. Вход більший, ведомий сателіт менший. Все, тут по два підшипника стоїть. І сальничок. Все теж прекрасно працює. Тут все діло цепом. Нічого воно не рухається, цеп надівся і воно мертво, якби прикручений цей редуктор, нікуди нічого не шарпає, все чітко працює. Крок, ну, начебто п'ятнадцятий йде. Це, це йде іжовський цеп. Іжовський цеп, да? Просто є типа ширший від ЦГ техніки. Начебто п'ятнадцятий крок. Тобі ж зрозуміло, да? І цей цеп ходить, його не рвало нічого, ходить отлично. Тому як воно тут все стаціонарно, нічого не, не гуляє. Ізначально в мене була фреза, звідси йшов цеп і велика зірка була на фрезі. Зараз покажу. Виходив вал звідси. Ось звідси вал виходив. Тут була зірка велика. Тут сальничок. Бачимо, да? Тут був сальничок запресований. І, і, ну, щоб не текло, мастило і так далі. Цей отвір я заварив. Той кусок вала відрізав і переробив ось так. Переробив так, тому як коса в мене від ВОМа. Воно набагато краще працює, це все діло. Так само фреза. Воно в плавучому положенні працює.
І все якби чітко. Ось така тема цього відео, якби там відповіді на деякі питання. Тут все воно легенько крутиться, все чотенько. Ця зірка йде на фрезу більшість. На косу в мене є зірка з обгонною муфтою. Я зробив, це буде випробовування, так як стояла на косі і на фрезі оця одна зірка. Але я побачив, що якби обгонна муфта потрібна на косарку, тому як велику інерцію набирає. Тут іде захват метр п'ятнадцять. І були в мене трохи проблеми, як багато було косовиці із первичним валом. Через що задумав таку затію зробити обгонну муфту. Це все знімається, кладеться з обгонною муфтою, закручується гаєчка і все. Ну, побачимо, прийде, вже настане час косіння. Будемо випробовувати цю зірочку на міцність, тому як це зірка вільного ходу, назва її на мопеди такі Альфа, Дельта. Ну, не знаю, в принципі, там теж треба велике зусилля, щоб тримало. Я думаю, що буде ходити, ну на практиці побачимо. Побачимо косу. Хоча я вже знімав, в принципі, по косі. Можете зайти, переглянути, там детально я розказував, як це все я робив, переробляв, щоб воно було якби зручно працювати. Тут також все якби нормально. Ось так, друзі. Все, друзі, кому було корисно відео, інформація. Ставимо подобаєчки, підписуємося, хто не підписаний. Жмемо на дзвіночок. Всім добра.